Івано-Франківський «Пресмаш» спробують врятувати. Про це йшлося на засіданні регіональної міжвідомчої комісії з питань захисту прав інвесторів та протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств. Посадовці говорили про проблемні питання по двох місцевих підприємствах – ВАТ «Пресмаш» та Івано-Франківського Д П шістдесят третій котельно-зварювальний завод. Детальніше Оксана Гуменяк.
Корпоративний конфлікт і повна паралізація роботи – таке пояснення ситуації, яка нині склалася на пресмаші. Із дві тисячі восьмого року завод не працює. А з першого січня дві тисячі чотирнадцятого уже не може вести господарську діяльність.
першого січня дві тисячі чотирнадцятого року нам відмовилися продовжити кведи в зв'язку з тим, що легітимних органів, які були вибрані на, на зборах, у нас не залишилося. Коли ми почали з акціонерами розмовляти, ну, шановні, для того, щоб завод працював, потрібні, допустимо, обігові кошти, давайте добро, є обладнання, яке не задіяне, ми його будемо, допустимо, продавати, і на основі цього получ-, будуть обігові кошти, ми почнемо працювати. З, зі сторони поки що було дана згода на це, зі сторони акціонерів, з другої сторони, вони сказали, ми приїхали по довірності, будь-яких прав ми не маємо, нічого давати не будемо, наше діло зробити збори і, е, більш нічого ми тут робити не будемо.
Як наслідок, численні борги по заробітній платі до пенсійного фонду та бюджету.
Кредиторська заборгованість станом на шість місяців становить по цьому підприємству заробітна плата мільйон вісімсот тисяч, мільйон вісімсот тридцять три. До пенсійного фонду борг мільйон і дев'ять. До бюджету три і шість. Тобто ситуація, по суті, з оплатами до цих всіх фондів, які я сказав, ну, дійсно є критична.
Відсторонений керівник пресмашу Богдан Пукіш запевнив, власники заводу не мають наміру вкладати кошти. Тож підприємство працювати не буде. На його думку, пресмаш має запрацювати і виготовляти потрібну для країни продукцію.
Хочемо освоїти кевларові каски. Уже ми договорилися за кевлар через американську компанію DuPont. Домовились за бронежилети. Бронежилет мені вже прислали тепер. Вивчаємо металокераміку, сплави і так далі. Це все на ініціативах. Скажіть мені, завод, який може виробляти, навіть ремонтувати танки. Ми як ніколи зараз потрібні державі. Наші можливості, наші площі. У нас сто тисяч метрів квадратних площ, сорок чотири крани мостових. Ми можемо робити сьогодні ремонт техніки. Це підприємство сьогодні лежить, іде літо, мене душа болить, що літо йде, ми стоїмо, ми паралізовані, ми людям нараховуємо дві треті зарплати, а підприємство не існує.
Те, що завод потрібно врятувати, визнали і місцеві посадовці. Наразі комісія прийняла рішення вирішувати питання у правовому полі та, попри це, спробувати запустити паралельно завод. В першу чергу піти на зустріч підприємству мають податківці, надавши йому кведи.